Забруднили. Тому ми зараз розписали повністю всі сектора парку, і я думаю, що ми успішно це все вичистимо, сміття вивеземо. Тобто завершення двомісячника благоустрою і толок має привести місто в той якби вигляд, який звикли тернополяни. Це має бути чисте, ошатне місто, зелене.
Зелене.
Ну, це так дуже коротко. Якщо, щоб я...
Ну, крім того, сюди входить, звичайно, прибирання, належний стан приведення цвинтарів існуючих.
Так.
Зараз директор комунального підприємства, яке опікується нашим кладовищем, має доручення зробити всі заходи, щоб відремонтувати воду, дати подачу води на цвинтарі. Зараз вони думають про те, як можливо розмістити ті самі біотуалети, тому що на цвинтарі немає, але тут є певна проблема з людьми, бо не кожен, одні хочуть, люди вимагають, чому немає, інші не хочуть, щоб близько біля їхніх могил десь знаходились. Тому десь вони шукають сьогодні середній варіант, який б міг задовольнити і всіх людей, бо, ну, на жаль, це така річ, від якої сьогодні теж відмовитися не можемо.